Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Давайте сьогодні разом з вами побалакаємо про ті квіти, які зараз у нас на початку літа починають квітувати. Сьогодні я запрошую вас роздивитися один із моїх сортів троянди, яку я обожнюю та в мене вже зростає більше 5 років ось ця гарнюнічка. Сьогодні ми будемо разом з вами роздивлятися цей сорт. Про нього я буду вам розказувати, показувати, як він у мене виглядає. Ось такий чудовий компактний кущик, і це є мініатюрна троянда, яка гарно впишеться у будь-який ландшафтний дизайн будь-якого садочку. Її б я радила посадити десь на парадній зоні вашого саду, щоб нею милуватися, бо вона не займає багато місця, до 40 см зростає заввишки, чудово виглядає на пуп'янку, а також коли розпочинає свої відкривати дуже чудові, цікаві кольори, ну і найголовніше свою квіточку. Вона є невелика, до 6 см, ну, зазвичай це 4-6 см, в залежності від того, коли ви її посадили, ну і найголовніше, в якому ґрунті вона у вас буде зростати. Мені дуже подобається її ось ця відкрита серединка. Зазвичай я не люблю саме в трояндах отакі відкриті серединки, але пробачаю саме цьому сорту, тому що вона є мініатюрна. Тобто це дуже така компактна, до речі, вона в мене посаджена ще до війни. Мені ось здається, або в 19-му, або в 20-му році, десь приблизно так. Щось, здається, мабуть, 20-й все ж таки рік, не пам'ятаю, чи весна, чи осінь. Зростає вона у мене тут біля, як ви бачите, м'яти. Чудово виглядає поруч, бо займає, ще раз вам кажу, дуже небагато місця. Ось дивіться, скільки їй років, а вона ось така компактна. Я за нею взагалі не доглядаю. В цьому році вперше її покропила від якихось там грибків. До цього нічого не робила. Вона була така в мене, знаєте, не доглянута, щось он там її жре, як ви бачите, листочки. Ну, тобто, тля, звісно, на ній буває, але цього року вирішила покропити, щоб в неї був гарний листочок від ось цих всіх бактерій. Ну і милуюся тепер цього року її красою. Чому я її обожнюю? Колір в неї, дівчат, дуже слабо вигорає. Подивіться на її назву, вона так і лишилась у мене з цією бірочкою. Це з якогось там розплідника він Прийшов цей кущик до мене, і у мене, до речі, десь є відео на каналі, можна подивитися в розділі покупки. І ось так вона виглядає, цікава. Чому я пробачаю їй ось цю серединку? Бо вона є компактна, бо вона не вигорає, така, знаєте, тендітна, цікава, не привертаючи увагу, але, дівчата, якщо вона буде зростати десь, ну, на мій погляд, наприклад, у якомусь природньому стилі садочку, десь там на парадній зоні, вона буде просто крутезно дивитися. Подивіться, скільки в неї є рядків пелюсток, тобто вона дуже цікава своєю формою, вона трохи є така зірчаста. Я б не сказала, що вона стандартна, як троянда по формі, ну цікавенька, тому я б її радила все ж таки до природних садочків, англійських, можливо. Це є така спрей троянда, бо в неї багато є пуп'янків, і це вона в мене взагалі не вдобрювалась. От дивіться, я її купила, перший рік, мені здається, після покупки я там щось вдобрювала, потім карантин, потім війна, ми виїжджали. Тобто вона сама по собі зростає, можливо, тому вона в мене така ось і компактна. Якщо б я б її вдобрювала, вона б, можливо, б краще наросла. Але я її обожнюю саме за її ось таку непривередливість до умов. Вона, до речі, у мене зростає в напівтіні, трошечки їй там буває сонечка, і вона чудово показує свої барви, зріст і вигляд загалом. Тому, звісно, я її раджу, якщо хочете такі мати плямки у садочку, тим паче в трояндах і тим паче ось в такому вигляді, обов'язково її придбайте, бо вона просто крута. До зустрічі, усім пока-пока.